Доброго ранку! У нас нова серія та нова поїздка в Німеччину за автомобілем Škoda Sportline. Це означає, що ми шукаємо Шкоду після дві тисячі сімнадцятого року до вісімнадцяти тисяч євро в спортивній комплектації. Що з цього вийде, не знаю. Зараз будемо заправляти автомобіль. Їду я на бі ем ве ікс п'ять, дволітровий дизель, сто п'ятдесят п'ять кіловат. Так що, друзі, дивіться, скільки у мене зараз нафти. А нагадаю вам, що в цей автомобіль вміщається орієнтовно вісімдесят літрів дизеля. Так що зараз заправочка, ну і потихеньку виїжджаємо. Я вже зібраний, залишилося купити води, <clears throat> солодощів в дорогу. Ну і я забув паспорт. Без паспорта не хочу їхати в Німеччину, бо будуть контролювати. І може бути таке, що мене не пропустять. Тому поки я в місті, їду за паспортом і виїжджаю. Так, машинка намита. Просто подивіться, як Ікс п'ять виглядає. Звичайно, коли я приїду в Німеччину, він вже не так буде виглядати. Якщо чесно, я його помив і не їздив. Також було замінено коврики, поставлені ева-коврики, вже буде досить гарненько, так? Тому що ті старіші були погані. Зараз буде цікавіше. Так що виїжджаю. Ще деякі речі треба б вдома забрати. Ну і вже виїжджаю. І так, друзі, ваші ставки, скільки буде нафти, на яку суму? Так, я вже говорив, що цей автомобіль приблизно вісімдесят літрів має бак. Так що, думаю, буде більше ста євро. І що я хочу сказати, що найбільше витрат йде на пошук автомобіля, це паливо. Приблизно, щоб ви розуміли, це орієнтовно десь складає, блін, за, за один автомобіль в Нідерланди або Німеччину десь триста євро це мінімум. Так що паливо просто згоряє, тому що кілометри великі, дві тисячі, три тисячі кілометрів за одним автомобілем. Ну і на практиці триста євро просто залітає. Так що, як бачите, вже шістдесят євро, і це тільки сорок літрів, значить буде десь орієнтовно сто двадцять. Так, сімдесят п'ять літрів вже в автомобілі. Так, я думаю, вісімдесят і буде зупинятися. сімдесят вісім літрів залетіло.
Що, друзі, стою на поліцейському цьому в Німеччині. Бачите, перевірка. Перешманали машину всю. Ну, буває таке. Думаю, що я везу на ікс п'ять, їм не віриться, що я просто простий хлопець і десь їду. Ну, коротше, перевірили машину, вроді відпустили, все окей. Перевірили документи, все гаразд, їду далі. Купив я Superb для клієнта з Чехії. Зараз буду доправляти цей автомобіль в Чехію. Ось така шкода, боже, скільки льоду, а я на літній резині. Але повний привід. Подивіться, яка машинка. Ціна вийшла з торгом сімнадцять тисяч сімсот євро. Далі ніяк, вже мене навіть із салону виганяли. Sportline, чорна стеля, панорама, автоматична коробка передач, пробіг сто шістдесят одна тисяча, пробіг оригінальний. Я коли їхав, трошки, знаєте, не довіряв, думав, що не буде цього всього, але ні. Перевірив по блоках, трьохзонний клімат-контроль, амбієнтна підсвітка, машина виглядає непогано. Жодна деталь не кручена, жодна деталь не фарбована, машина в цілому непогана. Так що буду зараз доставляти клієнту, сніг падає, я на літній резині. Подивимось, що з цього вийде, а потім ще треба, щоб я приїхав за своїм автомобілем. Ну, побачимо, що з цього буде. Машина досить гарненька, якісь сліди використання обов'язково є, але скажу вам, що дійсно автомобіль непоганий. Тому буду його забирати, гарно виглядає, не покоцаний там, так. Одне, що тут не вистачає електричної кришки, але є зато безключовий доступ. Є також е, сенсори мертвих зон, так що багато чого є, і комплектація не одна із бідних. Музика Кантон, преміальна музика, ну, прикольний такий Superb. Так що їду доставляти цей автомобіль. Е, підбор вам не показую, як це відбувалося, тому що в мене там, скажу вам так, все було максимально напряжено, тому що то вони раз не хотіли номера давати для тест-драйву, я говорю, у мене є, потім вони заспокоїлися, це треба записуватися до них. Коротше, свої правила, знаєте. Нібито, я говорю, я прийшов з грошима купити автомобіль, а ви якесь відношення таке відчуває, потім вони заспокоїлися і вже пішла інша справа. Ну і я цей автомобіль купив, бо дійсно непоганий так. Ну, не хотів я з такими людьми працювати, скажу вам, знаєте, зразу в тебе е, виникає бажання просто піти геть. Ну, що зробиш? Доставляю автомобіль, їхати мені трошки далі за Прагу. Що хочу сказати, політ нормальний, включив собі ось такі параметри.
<laughs> Не знаю на що тут, бачите, як турбіна дує, скільки бар і так далі, скільки кіловат. Машина їде гарно, я задоволений тим вибором, який зробив. Одне, що потрібно заправити, тому що, ну, купляєш машину, треба заправити, так? Ще не було такого, щоб я купив машину і там було хоча б півбаку. Завжди це мінімум, тому що машину дивляться, трохи там долиють, щоб люди могли катанути і все. Так машина непогана. Так що Sportline – це Sportline. Їдемо. Доставляю автомобіль. Ну і що вам хочу сказати. Подивіться, яка погода, а я на літній резині. Слава Богу, залишилося ще десь десять кілометрів. Ну, така робота буває. Літня гума, правда, автомобіль чотири на чотири, то це спасає, якщо чесно. Ну тут скажу вам так, почищено, тому що машина проїхала і сіль посипала. Але це тільки тепер, а за цією стороною ніфіга не було. Так що такі справи. Машина зачот, їде добре, все в порядку, проїхав трохи більше двохсот кілометрів, все класно. Їде справно, зауважень немає. Взагалі гарний автомобіль, я задоволений вибором. І що саме цей автомобіль, і що саме ця машина була в порядку. Маю спущене десь колесо, але вже не хочу, доїжджаю до кінця, тому що світить підкачати колеса, ну це вже таке. Так машина добротна, гарно виглядає, ясно, що ви зараз нічого не побачите, але в цілому машина добротна, я задоволений. Так що їду, повертаю, е, цей, повертаю автомобіль клієнту, тисну йому руку, віддаю ключі і їду знову в Німеччину. Їду знову в Німеччину, зараз е, за мною вже їдуть і будемо їхати в Німеччину.
Так, не було в мене декілька годин в Німеччині, три години, подивіться, який сніг випав, так? Так що я вже повернувся в Німеччину і далі відправляюсь далі. Так що буду їхати. Подивимося, що з цього вийде. Бачите, який сніжок випав. Зима! Зима в Німеччині.
Так, я вже приїхав, було це нелегко, був контроль на кордоні, було все, коротше. І не спав я десь близько тридцять п'ять годин і стояв в пробці десь три-чотири години, так що, друзі, було все. Але іксик приїхав, ще один, як бачите, в мене іксик на місці. Ну, отакі справи, задача виконана. Автомобіль я підібрав, незважаючи на те, що я виглядаю дуже, скажімо так, потужно змучений. Ну, а що робити? Така робота. Так що, друзі, кому було цікаво, поставте вподобайку. Кого цікавить автопідбір в Європі, звертайтесь в коментарі, пишіть, шукайте мене в Фейсбуці, в Тіктоці, там зможете знайти зі мною контакт. Всім удачі! Ну, а ми погнали знову підбирати автомобілі. І будемо і продавати, і підбирати. Так? Ну і все.